Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У навчальних закладах Олександрії відновлюється очне навчання. Дитяча музична школа готується до ювілею. Дошкільний заклад номер сорок два облаштував кімнату радості. З понеділка, третього березня, у навчальних закладах Олександрії відновлюється освітній процес. Після двотижневої вимушеної перерви учні повертаються до навчання в очному форматі. Але є дві школи, у яких декілька класів продовжать навчання у дистанційному форматі. Подробиці нам прокоментував начальник управління освіти Олександр Авраменко. Після двох тижнів вимушеної перерви школярі Олександрії знову повертаються до навчання в очному форматі. Навчальний процес відновлюється з понеділка, третього березня, зазначив начальник управління освіти.
На сьогоднішній ранок, на десяту годину ранку, ми збирали інформацію по хворих е, учнях, учасників освітнього процесу, і наразі ми, ми маємо тисячу триста тридцять два хворих учні зі слів батьків. Е, Це фактично шістнадцять відсотків від загальної кількості дітей, які навчаються в нашій громаді. Тому якихось підстав щодо введення подальших обмежень навчання, переводу на дистанційне навчання немає.
Адміністрація навчальних закладів щодня буде моніторити ситуацію, і якщо кількість хворих перевищуватиме епідпоріг, клас йде на дистанційку. У двох школах декілька класів середньої та початкової ланки ще тиждень продовжують навчання у форматі онлайн.
Заклад освіти, як це фактично функціонувало і до цього, моніторять ситуацію по класах, і якщо там є випадки перевищення підпорогу, а саме двадцять відсотків, на що наголошує і лист Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, про те, що тоді ці класи окремо можуть йти на дистанційне навчання. На сьогоднішній день, на, буквально на сьогоднішню хвилину, на, на дану годину, мені відомо про три класи гімназії імені Чижевського, які не виходять в понеділок, тому що там перевищений підпоріг захворюваності. І це два класи гуманітарного ліцею.
Два тижні тому ситуація з захворюваністю школярів була гіршою, але наразі стабілізується, зауважує Олександр Авраменко.
В порівнянні, щоб ви розуміли, в порівнянні там з минулими тижнями, то кількість, кількість хворих дітей, ну, зменшилась. Зменшилась, ну, на десь в десять відсотків. Ми пішли на карантинні обмеження при захворюваності тисячу, майже тисячу вісімсот дітей. В минулу п'ятницю кількість дітей була дві, майже дві тисячі сто, знову ж зі слів батьків. І сьогодні ми маємо тисячу триста тридцять два.
Батькам варто звертати увагу на самопочуття дітей і при перших симптомах ГРВІ залишати їх вдома. Це допоможе уникнути нових спалахів захворювання.
Цієї весни Олександрійська дитяча музична школа відзначає свій сімдесятирічний ювілей. З нагоди визначної події заклад запланував серію святкових заходів, концертів та творчих зустрічей. Участь у них візьмуть випускники, учні, викладачі та друзі школи, які разом із глядачами поринуть у чарівний світ музики та спогадів. Докладніше у наступному сюжеті. Цьогорічна весна для Олександрійської дитячої музичної школи особлива. Заклад культури відзначає своє сімдесятиріччя. З нагоди поважного ювілею музична школа влаштовує марафон концертів.
В цьому році, п'ятого, саме п'ятого березня, Олександрійська дитяча музична школа зустрічає свій семидесятирічний ювілей. І ця подія дійсно є знаменною не тільки для нашої школи, а й для взагалі всього міста, як я думаю. Колектив школи з гордістю і з трепетом, можна сказати, і хвилюванням готується до відзначення цієї такої знаменної дати. І тому ми запланували низку концертів за участю не лише учнів і викладачів школи, а навіть запрошених гостей. двадцять першого лютого наш марафон ювілейний розпочався яскравим таким виступом Олександрійського муніципального духового оркестру «Ліра» під керівництвом Ярового Сергія Миколайовича.
сьомого березня у закладі культури пройдуть родинні зустрічі, де музика об'єднає різні покоління.
Ми плануємо зібрати ветеранів школи, викладачів, які працювали. Він буде такий неформальна, на мій погляд, така обстановка. Ми будемо спілкуватися, згадувати, звісно, грати, грати ліричну музику для душі. Ну, тобто, ну, а потім, звісно ж, всі дружно збираємось відсвяткувати цей ювілей. Ми не всі дати висвітлили і не всі концерти висвітлили саме в цій афіші. А у нас є ще безпосередньо концерти, які будуть присвячені дню народження Баха, Шопена. Тому, ну, так, приблизно у нас десь раз в тиждень однозначно будуть відбуватись концерти.
Активним у музичній школі буде квітень. Вже заплановані сольні концерти випускників закладу, а також виступ народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон». Відбудеться також творча зустріч з випускниками минулих років.
Коли випускники приїжджають і вони вже є відомими в Україні, навіть от Анастасія Гаваза-Каращук, вона співає в Національній опері, в хорі, дає сольні концерти, волонтерить сольними концертами. Здається, як на мене, оперний спів зараз у нас в Олександрії звучить рідко, тому це дуже цікаво. Єлизавета Погоріла Скрипалька, яка навчається в Львівському музичному ліцеї імені Марії Крушельницької, по-своєму цікава, це скрипка, це вона буде спільно грати зі своїми викладачами, зі Світланою Миколаївною, з Пилипенком, те, що зараз нове фактично скрипка і баян. Не, не то щоби нове, але ж все-таки ну, от вона в такій формі просто не грала тут на сцені. Молодість єднає покоління – це випускники, випускники, які досягли якогось певного свого рівня в музиці і, звісно, випускники нашої школи. Теж по-своєму цікаво, тому що там буде взагалі різно, такий різноплановий, різнохарактерний, різножанровий концерт.
Гранд-концерт «сімдесят штрихів до ювілейної симфонії» у музичній школі відбудеться наприкінці травня. двадцять третього числа о п'ятнадцятій годині на сцену закладу вийдуть учні, педагоги та випускники школи різних років.
двадцять третього травня під кінець і учбового року, і, і місяця, і ми знаємо, що ми святкуємо і День міста, тобто всі, всі приурочені заходи, да, до, до, до кінця травня. І також ми вирішили, що краще святкувати вже свій якийсь ювілейний концерт в, в кінці травня. Тому він буде багатожанровий, насичений, дуже цікавий, багато буде запрошених гостей.
Слідкуйте за анонсами майбутніх подій на сторінці Олександрійської дитячої музичної школи у Фейсбуці, а також у телеграм-каналі. Кімнату радості облаштували на базі дитячого садочку номер сорок два. Це особливий простір з декількома зонами, де діти мають змогу відпочити, пограти, помалювати або почитати, покращити своє ментальне здоров'я. Є куточок, присвячений творчості Василя Сухомлинського. Є, звісно, і патріотична зона. Як проходять заняття в кімнаті радості, бачила наша знімальна група.
В дитячому садочку номер сорок два облаштували кімнату радості. Декор та зонація продумані до деталей від самого початку. Діти входять до кімнати через чарівну арку, яка миготить вогниками, а в цей час вмикається спокійна музика.
Ну, відповідно стратегічної програми розвитку закладу дошкільної освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік навчальний ми запланували реалізацію проєкту «У фокусі здоров'я дитини». І тому вирішено педагогічним колективом приділити значну увагу ментальному здоров'ю дітей. І цю здоров'я збережувану технологію ми назвали «Торкнутися струн дитячої душі». І ми поєднали з педагогічною спадщиною Василя Олександровича Сухомлинського. Це буде на постійній основі кімната радості, тому що це найулюбленіше місце наших дітей.
До кімнати по черзі приходять всі групи зі своїми вихователями. Незалежно від віку, ці заняття цікаві всім.
Слід звернути увагу на зону арт-терапії, там малювання сіллю, малювання водою, дуже цікаві технології. Вони забезпечують психологічне розвантаження дитини, знімають стрес. Так само у нас велика зона присвячена Василю Олександровичу Сухомлинському. У дві тисячі двадцять четвертому році, в листопаді, ми провели конкурс серед батьків, і вони шили іграшки разом зі своїми дітьми за казками Василя Олександровича Сухомлинського.
Долучилася до конкурсу і родина Луценків.
Ми разом з мамою шили котика.
Ще одна зона «Оживи картину». На фоні банера з певними реквізитами діти відтворюють сцени з творів Василя Сухомлинського. Завдяки рухам та емоціям дітей оживають казкові сюжети. Наступна зона – нейроленд. Дітям пропонують нейровправи, пальчикові тренування тощо. Є ігри, оформлені за мотивами сучасного мультфільму «Думками на виворіт».
На даний момент у нас працює вісім груп, і вихователі з усіх груп можуть тут проводити в кімнаті радості освітню діяльність з емоційно-ціннісного розвитку, соціально-морального. І дітям дуже подобається, і вихователі також створили таке розвивальне середовище сучасне.
Звісно, є і патріотична зона, присвячена Україні. Представлені також підбірка тематичної літератури, як от легендарна історія України.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.